Всі діти люблять грати. Тому сьогодні я пропоную розмовляти тільки про іграшки. Ігри, а краще про улюблені іграшки. Ви згодні? Діти, а якими іграшками ви любите гратися? Це ваші любимі іграшки? Можна сказати, любимі, улюблені. А чому вони улюблені? Тому що вони нові? Нові іграшки дуже приваблюють. А як назвати ті іграшки, які у вас вже давно? Старі іграшки, а можна ще сказати давнішні. Я пропоную вам пограти. Підберіть слово до слова гра. Іграшки, ігри, чеки, бавитися, грати, забавка, розважатися, цяцька або іграшка. Як ви граєте? Разом, дружно, весело. А ви знаєте, що грати можна не тільки іграшками, а й словами. Давайте пограємо зі словом «бавитися». Я буду ставити запитання, а ви відповідайте. Що робити? Бавитися. Що я роблю? Бавлюся. Що ми робимо? Бавимося. Що ми будемо робити? Бавитися. Що ми, що ти робив? Бавився. Я дозволяю тобі що? Бавитися. Бачите, як багато слів можна підібрати. А зараз давайте пограємо в гру. Я кажу слово, а ви додаєте частку «но». Наприклад, візьми-но, поклади-но, далі перестав-но, переставно, покажи-но, покажи-но, заховай-но, заховай-но. Давайте складемо речення з допоможними міжними словами «а також». Є такі слова «а також». Спробуємо з вами скласти з цим допоміжним словом ціле речення.
Будьте уважні. Я люблю бавитися з м'ячем, а також з чим? Ну, наприклад, з машинками. Я люблю бавитися з м'ячем, а також з машинками. Інший приклад. Я люблю забавлятися пазлами, а також із лото. Я люблю забавлятися пазлами, а також із лото.
Premium Beat dot com.
Далі. Я люблю гратися з чим? З конструктором, а також із будівельним матеріалом. Я люблю гратися з конструктором, а також із будівельним матеріалом. Я люблю бавитися з ляльками, а також з іншими іграшками. Або ми вивчили нове слово з цяцьками. От такі гарні речення.
Premium Beat dot com.
Вам було цікаво? Ой, подивіться, скільки багато іграшок. Які вони гарні. А давайте придумаємо про них невеличку казку.
Premium Beat dot
Жив на світі маленький ведмедик Боня. І було в нього багато друзів. Був в нього друг зайчик Хрумка.
Premium Beat dot com.
Ще був в нього друг їжачок Голка і мила подружка лисичка Соня. Вони дуже любили гратися разом. Вони бавилися дружно і ніколи не сварилися. Їжачок грався машинками, а також бавився м'ячем. Зайка Хрумка любив грати в лото, а також складати мозаїку. Лисичка Соня любила ляльки, а також любила малювати. Їм завжди було весело, радісно, бо вони були справжні друзі, які ніколи не сварилися. В них було багато іграшок. Сьогодні, діти, ми говорили про дитячі забави. Прошу вас надіслати мені фото або малюнок вашої улюбленої іграшки. Я буду чекати. До побачення, мої любі!